<clears throat> Тому, друзі, від чого хотілося би застерегти нас на прикладі Іуди? Вкрай небезпечно відвідувати дім молитви, називати себе віруючою людиною, можливо, знати Біблію, можливо, бути на певному такому високому рахунку в очах людей, як християнин, і при цьому залишатися поневоленим таємним гріхом. Як ви думаєте, що Іуда більше любив: Ісуса, за яким ходив, чи гроші, які за... Звісно, гроші, і це його погубило. У кожного з нас своє, хтось гроші любить, хтось інше щось любить. Але якщо любов до чогось у нас перевищує любов до Бога, наша доля дуже і дуже трагічна. Наше положення дуже плачевне. Тому мені хотілося побажати кожному із нас, щоб ми не уподібнювалися до Іуди. Свої проблеми, які ми самі не можемо вирішити, ми маємо Богові розповідати. І Він допоможе. Пізніше ми побачимо. Не тільки Іуда зрадив, апостол Петро зречеться тричі. Але Петро далі знову буде апостолом, а Іуда покінчить життя, зведе рахунки. Чому? Тому що не захотів він бути з Ісусом. Не зрозумів він, що в Ісусі Христі Його порятунок, Його життя, Його любов, все. А Петро зрозумів, Петро без Ісуса не мислив життя. І хоча піддався цій якби тимчасовій слабкості в той момент, і зрікся тричі, і казав, ні, я знати його не знаю, але потім гірко оплакував, тому що він розумів, що він власне життя, ну, себе самого життя позбавив, зрікшись Христа. І Господь його помилував. Добре, наступна наша зустріч через два тижні в суботу, так само, як це вже квітень буде, мабуть, п'яте число, якщо я не помиляюся. От.